Є дві головних заповіді – любити Бога та любити ближнього свого, як самого себе. І якщо я кажу, що я люблю Бога, але в моєму житті є гріхи, якщо я ненавиджу, не люблю, ропчу, горжуся і кажу попри те, що я люблю Бога, ні, мені потрібно не обманювати себе, потрібно розібратися і дійсно працювати над своїм серцем, працювати над своїми мізками, щоб вони були включеними, наповнити себе Словом Божим. Адже якщо я не наповнена Словом Божим, то сатана, він має доступ до нас. І знаєте, наскільки Бог люблячий, що Він віддав свого Сина єдинородного, щоб ми могли врятувати свою душу. Я розумію, наскільки велика жертва була за нас, людей. І зараз що ми обираємо? Чи хочемо ми служити Богові? Адже від цього буде залежати наша вічність і наше